Служити вам пробую до вас проповідувати, але ви набагато більше даєте священникам. Отець це і на самий кінець сказав. Ось і отцю дуже щиро дякуємо за те, що він з нами був. Він не тільки пробував, він до нас, він і сповідав, він і проповідував, я навіть дзвонив до одного отця Михайла, якого знаю, Іваняка, він наш отець-редемпторист з нашого монастиря, отець його знає, і я перший день якраз до нього дзвоню, кажу: слухай, до нас приїхав твій товариш. Він каже: хто? Отець Лаврентій. Ну, каже, ну і як? Я кажу, ну, знаєш, дуже довго говорить. А він каже, але гарно говорить. Я кажу, дуже гарно говорить. Знаєте, одна сестра-монахиня ходила до одного старечого будинку, і вона там доглядала одну стареньку жінку. Вони ніколи про Бога не говорили, вона тільки була біля тої жінки і була, і робила те, що потрібно. Ось і через рік часу вона наважилася запитати ту стареньку жінку, чи вона вірить в Бога. Та жінка старенька уважно подивилася на сестру, уважно усміхнулася і сказала: уже вірю. Ось і напевно, що ми не знаємо, отець до нас каже, служив, він нам служив, проповідував, він сповідав нас, але якщо б ми знали отця ближче, ми б знали також, що і напевно, що люди, дивлячись на його життя, також отримують Христа в своє серце. Ось, Отче, вам бажаємо, щоб ті люди, яких ви будете зустрічати в своєму житті, дивлячись на вас, слухаючи ваші проповіді, також могли сказати: віримо. Ось вам Божого благословення, опіки Пресвятої Богородиці, і щиро вам дякуємо від цілої нашої парафії. І зараз за Отця ми разом всі помолимося. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, святися ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ще раз вам щиро дякуємо, запрошуємо вас завжди до нас. Почувайте, ви як приїдете до нас, ви будете у нас завжди як в себе вдома.
Дякую.
Ви що? Зараз буде хресна дорога.
Ісусе, Спасителю наш, на доказ Твоєї безмежної любові до нас і за наше спасіння.